Доброї днини. Міністр армії США Дрісколл вчора представив росіянам мирний план із 19 пунктів, які більше не обмежують численність ЗСУ, повідомили нам в ABC News. США вже провели секретні перемовини з РФ в Абу-Дабі щодо цього плану. За інформацією джерел, в Абу-Дабі може відбутися окрема зустріч Дрісколла з керівником ГУР Кирилом Будановим. Мабуть, на кофе будуть зустрічатися Кирила та Буданов. На переговорах в Абу-Дабі міністр армії скоротив суттєво план і вже представив цей план з 19 пунктів. Да. Документ значно звузили з 28 до 19, а вимоги щодо виведення ЗСУ з Донбасу та інші чутливі територіальні питання внесли на окреме обговорення між Трампом та Зеленським. Напередодні Дрісколл, прізвище таке потужне, Дрісколл, американського генерала, начальника штабу, вже провів секретну зустріч з представниками в Абу-Дабі з боку Російської Федерації. Привіт, привіт, Артур, привіт. Але наш смарагдовий генерал Піпіт був завчасно про це проінформований, що Дрісколл буде зустрічатися. Здрасте, здрасте. Отаке зараз наш всіх, всіх просто застосував. Увесь світ. Американці в інших країнах. Потужно все відбувається. Чекаємо. Але вийшов і наш ближайший соратник нашого потужного, це Макрон, та заявив, що після укладення мирної угоди в Україні планується розгортання сил поза лінією фронту. Це як? В бари, в ресторани прийдуть чи що? Зокрема, в містах на кшталт Київ та Одеса. А, Макрон хоче в Київ та в Одесу, щоб розгорнулися всі, ви зрозуміли? В Київ і в Одесі. Будуть у Києві розважатися та в Одесі. До складу цих сил увійдуть британські, французькі та турецькі військові. Та то мало, давайте ще з Африки, з Сирії, з Лівії. Нехай всі військові всього світу до цих этих потужних миротворчих сил увійдуть. Ну, на відльоті просто, всі на відльоті. Кожен своє щось гне. Путін вже неодноразово казав, цей Лавров казав, що не буває цьому, не буде ніяких миротворців в Україні. Ні. Ну, мабуть, Макрон вважає, що ми перемагаємо, що ми вже переможка переможна нашого потужного і хоче якісь війська вводити. Це, звісно, дуже потужно, я вам хочу сказати. Просто. До складу цих сил увійдуть вказані представники з різних країн. І знаєте, що вони будуть робити, нам Макрон говорить? Вірно, навчати українські війська та сприяти забезпеченню безпеки. Чому вони будуть навчати українські війська зараз?
Чому будуть навчати французькі, британські та турецькі війська? Чому вони? Де вони зараз, в яких вони задіяні конфліктах, чи яка війна там? Українці вже можуть їх навчати. Вони будуть навчати кого-то. Ну просто жах. Ну на відльоті, я вам кажу, там в Парижі. Макрон не може розібратися, хто у нього жінка, чи чоловік, чи жінка. То там питання таке стоїть. Ти розберись спочатку з цим, Макрон, а потім, а після цього вже перейдеш на українське питання. Операція проходитиме в рамках межурядової коаліції, а не НАТО. І близько 20 країн готові долучитися до неї. Та то мало. Наш не погодиться. У нашого тільки 228 країн, якщо долучаться до цієї співпраці. 388 країн. Тільки так. Знаєш, ну що, за сьогоднішню ніч грали ми в этот, вот это, збій, не збій, а як це називається, потужних этих, как его, в ракетки. Збивали ракетки, наша гра в войнушку. Із 486 атакованих цілей збили 452. 14 із 22 ракет та 438 із 464 безпілотників, нам повідомили. Також дрон впав на приватну будівлю у молдавському прикордонному селі. Було і таке, шановні друзі, сьогодні. Ну що, вийшли ті уси этого, як його, Путіна, та заявили, що в Московію не надходив оновлений мирний план по Україні з 19 пунктів. Настане черга і РФ конкретно займеться планом США. Тобто вони ще нічим не займалися. Настане черга. Черга до них ще не дійшла. Вільна каса, коли буде. Обговорювали архітектуру якихось будівель чи що, безпеки, без європейців неможливо. Вони знадобляться на певному етапі. От Песков каже те, що без європейців вже неможливо. Про те, що нам нещодавно сказав Мерц, що без Європи нічого вирішуватись не буде. І ми проти припинення цієї потужної двіжухи. РФ отримала проєкт американського плану по Україні, який у багатьох аспектах відповідає духу Алясці. Якийсь дух Алясці. Це дух пінгвінів. Чи духу можна уточнити. РФ зацікавлена досягти своїх цілей саме дипломатичними засобами і залишається відкритою до перемовин. Хороші дипломатичні засоби, я вам хочу сказати, кожного дня відбувається. А щось наш, до речі, смарагдовий генерал Піпіт останнім часом почав казати, що до нас примушують до миру, що РФ хоче нас примусити до миру. Я вже заплутався, хто кого принуждає, то наших принуждає, то Європа когось принуждає. Всі друг другу Всі один одного по колу принуждають, тільки ніхто не може нікого нікуди принудити. Цікавеньке питання. Так, ну що, Умєров, до речі, наш потужний секретар, який є на плівках Міндіча, ото що перемовлявся за бронежилети диряві, каже, що і ручки ламав він вчора у Женеві. Ми очікуємо організацію візиту Зеленського до США у найближчу можливу дату, в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з Трампом. Вивчаємо українську мову, Павло Труско. Вивчаємо ми. Переходимо на українську. Так, на вимогу нашого омбудсмена Івановської. Тому що, щоб не чубили. То тільки Тимурки... То тільки Тимурка Міндічу можна красти і Чорному шоу на російській мові. Ото на плівках там, де вони записані. Богдан, дякую. 69-й. Квартал 69, у мене теж є канал в Тіктоці. Так що, хлопці, а тут тільки українською. Ви що, ну щоб не чубили. Іноді. Так, адвокати мають балакати. Не балакати, по-перше, розмовляти. Павло, ти давай не вказуй мені, що, як, коли там ті. Не подобається, не слухай. Давай, давай, до свидання. Теж мені ще. Павло Трусковий. Будеш розказувати мені, як розмовляти, що мені робити. Іди де китай, розповідай. Чорному шоу на Банкову 11, там хто як спілкується, на якій українській мові. Туди звертайся. А я буду розмовляти так, як вважаю за потрібне. Зрозуміло, Павло Труско? Так що давай. Краще побажав би, що молодець, там, українською, новини. Ні, ото, що з українською? Що ти за це? Павло, слышь, ти з України чи не з України, а? Откуда ти? А ну напиши сюди в чат. Ти откуда? Труско. Труско, откуда ти? Що ти там за це? Затроїв чи що? Напиши, откуда ти, Труско. Бот на дивані. Блядь. Фото постав своє, щоб я хоч бачив, хто ти. Блядь. <clears throat> Розповідаєш тут, хто має як розмовляти. Труско. Труско зрадник. <laughs> 69. <laughs> Да. Зраду розганяй. Не... Труско, не час сратися, тобі сказав гарант Смарагдовий про це, що не час сратися зараз, а ти сратися тут починаєш. Ох і Труско, ох і Труско! Так, шановні хлопці та дівчата, на сьогодні от зранку добра новинка. Ціни на таксі зліва на правий берег Києва після масової атаки традиційно злетіли до небес. Пріоріті 1372 гривночки. Болт 1130, та то мало, я вас прошу. Комфорт 1275. А інтересно, наш этот, як його, потужний, користується цим таксі чи не користується, а?
Сергій, привіт, привіт. А ти не їсть по вухам, спілкується, мова має бути гарна. Слышь ти, Павло Труско, я зараз тебе поставлю в бан. Ти ще будеш мені тут розказувати, щоб поставити гарно, не гарно поставити. Слухай, у мене найгарніше поставлено. Це ганьба. Згоден, Богдан. Срется все, Труско, Павло. Ти ж казав, що адвокат, в тебе жахливий суржик. Слышь, ти, Павло Трускове, суржик, пуржикове. Слухай суржик, він тобі теж знадобиться. На каком удобно, на таком и общаемся. Труско. <laughs> Алекс Самовян. Ну, це останнє слово то зайве, звісно. Ну, Труско, не, Труско наривається. Так, ставь в бан. Ну, Павло Труско проситься до бану. А ні, давай. Так, ЗС однажды сказав, що вільно або козацького роду, як же тоді саме нічого не рішають? Як не рішають? Ми все рішаємо. Він підтягує під колективну відповідальність. Він вчора сказав, це наше рішення, це ми так вирішили. А ось коли вони енергоатомі виносили ці мільйони, мільярди там, і Тимур Камінч разом з командою, Тимур і його команда, Карлсон, Фрекенбок і Малиш. Мене щось туди не підтягували, щоб там щось виносити, я вам хочу сказати. Так, не каліч мову, терпи, Павло, вуха розкрита, слухай, слухай. Це гідко, от слухай, я хочу, щоб тобі було... Ні, я хочу, щоб тобі було гарно, Павло. Ну зараз, щоб тобі було, от, щоб ти слухав і гідко тобі, щоб становилось. Лята каку. Так, Андрюха Мерси. Так, Андрю, тебя заблокирую. Ти в соцмесенджері Макс будеш такое писати, зрозумів? Труско із Рівного. Та ні, то Івано-Франківщина, мабуть, чи Львівщина, чи то Львівщина, мабуть. Труско, ти откуда? Ну напиши, Труско, тут люди цікавляться. З якого ти села українського? А ну, то давай. Подалі буде, далі. Так, ну що, сьогодні російський дрон впав на приватну будівлю у молдавському прикордонному селі. Ось так було, да. Ходу, та я не нервую, ні, то я так просто. З Труско. Павло Труско тут розганяє зраду, що каже, я на суржики балакаю. Я вже, ви розумієте, вони задовбали в ці... <laughs> О, три семірки, три сімірки, нічого себе. Сімірки, Труско, як буде правильно? Сімірки чи сімірки, наверное, три сімірки. Слышь, это, та Труско вже сидить з казаном на голові <laughs> трьохвідровим. <laughs> Олександр, тут відбувається зрада. Просто. Запоріжжя пенсіонер. А, ну сиди на дивані, пенсіонер, слухай потужно. Блядь. Тут теж мені ще. Слухай суржик. Щоб ти там на дивані, щоб ти було добре, Труско. Ти не хочеш краще за пенсію сказати там нашому смарагдовому генераліпіпеду, ні, ти тут за суржик розповідаєш. Казав же тобі смарагдовий генераліпіпед наш, не чубитись, Труско. Іван Попов, Іван Попов, я тебе зараз заблокую за таке повідомлення. Привіт на окраїні. У нас не окраїна, а Україна, ти зрозумів? Попов, ще раз напишеш так зі своєї сосії, я тебе заблокую. Теж мені ще, що там? Чого нервничаєш? Ходус. Та Труско, пенсіонер на дивані мене роздратував. Каже, що суржик чубиться. Йому сказав гарант наш не сратися, а він среться сидить. Понімаєш? Труско 1000 взяв, блатує. <laughs> Богдан, це точно. Труско, ти 1000 взяв від Зеленського? Ну скажи краще. Труско, на дивані сидиш там. Розказуєш, у кого суржик, у кого не суржик. Ну, це українська душонка. Знаєте, як сьогодні вночі ото повідомили, що відео було таке жахливе, я не хочу його ставити сюди. Жіночка одна в Києві з дитиною спустилася до бомбосховища. Її не пустили. Вийшов отако, як Труско, верніше, така, як Труско, і каже, тут приватне у нас бомбосховище, ми тут ремонт зробили, ми тебе не пустимо. Та там такий скандал був, сьогодні виламали двері, вже поліцаї прибіжали, виламали двері там в цьому бомбосховищу. Ось цей Труско такий, сидить він, суржик, пуржик. Ні, написав би краще, дядько, дякую, що там українською, там суржиком, не суржиком. Ось все сидить Трускове. Кучеряво себе веде, тому що 1000 гривень отримав. Куражиться. Алекс, та я з вами згоден, це точно. Що Труско приб'є. Та Труско не треба, Труско, живи довго. Здоров, Яценюк. Здоров, здоров, я не Яценюк. Поїхала разом до Зе, <laughs> а ти ворвався зі страху та й втік. Хто ж мене старого захищатиме? Поїхали разом за... Слиш, Труско, тобі не розповідали у житті, якщо ти вже старий, розумний, що захищають... От, ну, Труско скучно просто. Він сидить на дивані, йому хочеться, щоб до нього звернули увагу. Уваги хоче. Слиш, Труско, тобі ніхто не розповідав, що ти сам повинен себе захищати в цьому житті. Хто тебе повинен захищати? Ну, не я тебе повинен захищати, Труско. Це точно. Залужний, Труско, тебе повинен захищати, який зараз перебуває у Лондоні. Залужний, Валера, Труско. Радовался, а потом кричал. До Києва пострадав. Так, Труско, одолжи денег <laughs> з косаря. Он Самовян, Алекс пише, щоб ти йому позичив грошей.
Так, що по Зе? По Зе нічого. Зе наш зараз потужний, він зараз на потужності перебуває. Він катає по плану перемоги, по плану мира, відставити, по плану мира зараз він катає. Він зараз всіх катає, американців катає, всіх катає. Поставте, будь ласка, лайк трансляції та підпишіться на канал. Мені буде приємно. Труско! Ти можеш не підписуватися. Труско. Так. От Умєров зараз очікує організація візиту Зеленського до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи до досягнення домовленостей з Трампом. Треба одеть пару свитеров і Труско. <laughs> Реально не хватає, щоб перезимувати. Да, це точно, що реально не хватає йому, щоб перезимувати. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що це відбувається, я вам хочу сказати. Що це відбувається? Так, ну і Блумберг нам от тільки що повідомив, там, в останню годинку, що вони вважають, росіяни вважають новий план, перероблений з 19 пунктів, неприємний, не підуть вони на це ніколи. Он Макрон вже готується якісь війська розміщати на а він не приємлють цей. А яка для тебе стаття? Ребят, скоро я тобі не бажаю. Зрозумів, Кирило? Розповідаєш, скоро хтось спасе. Хочеться така, знаєш, зараз рифма у мене зрозумів. Ти такий сміливий виїхав, став. Да, Павло, да, Труско. Труско, то є так, я такий сміливий за кордоном. Тут ти прав, Труско. Що це відбувається, Вовочки, Вовочки? Та Вовочки, Вовочки, Олександр, таке відбувається. Он Труско тут активізувався, тут від Зеленого, мабуть. Привіт всім, всім привіт, привіт. Ой-ой-ой. Були дві двері, зараз немає. Ось так. Укриття у Києві, де жінка з дитиною намагалася потрапити. Все, привіт. Привіт, привіт. Курт Волкер, дякую. Я рад, що я тобі підіймаю настрій. Воно Труско Павло не розуміє, що тут відбувається. Сатира. Ну, я, звісно, не розмовляю там чисто на українською мовою. Але, Труско, але. Сьогодні Лободу знов почали чубити, ви бачили? Вона стяг український не підняла, стяг підняла, але недовго тримала. Треба було тримати весь концерт, отак от, кажуть, час, годину, а вона тільки 5 хвилин потримала та віддала комусь. Ой-ой-ой, розганяють сьогодні по всьому інтернету. Що це коїться? Лобода, прапор не тримала.
А я вибачаюсь, Тимур Міндіч там прапор тримав в Енергоатомі разом з Чорним Шовом, з этим, который очолював Міністерство єдності, скорочена назва Мін'єд. Той тримав там прапор, коли вони мільйони доларів виносили. Труско, а навіщо брешеш, що в Запорожжі? Так. Так. Павел, я пообережніше, я тебе зараз заблокую. Ти чо так на мову? Ніякої мови. Мова, українська мова. Так, хто говорить привіт? Привіт. Привіт, привіт, Южноукраїнський. Южноукраїнськ. Так, Труско, чого на Майдан не виходиш? Наша устраивает беспредел. Чи зараз Зеля за це бабки не дає? Так куди він піде, ну вже пенсіонер. Сидить на дивані, пердить Труско. Ну що, смарагдовий паралелепіпед. Курт Волкер, то є так. Скажи, нашого заставят підписать мирову, підписать. Не знаю, як підписати. Та ні, ну ви бачите, не склоняється наш потужний, мало йому, йому мало все, мало. Каже, ми будемо до переможки переможної. Неприятливі умови для нього, погода несприятлива. Він, коротше, ні, не буде. А що йому? Це ж не в окопі сидить. Що ні? Поїхали в Женеву, похавали там, пішли у ресторан мішленовський или Лаго в отелі Four Seasons, поки що це один з найдорожчих отелів по всьому світу. Все нормально, а чому ні? Чому? Що там вони там пироги не їли? Полтавські галушки в этому, не сиділи на перемовинах. Ну, а що? Ну, політають, політають хлопці, нічого страшного. Як ти закінчив юрфак з таким? Юрист досить прискіпливо відноситься до мови. Ти як юрист хоч частіше розповідай про закони та статті, а ти як бабця на базарі та що семки продає, Павло Труско. Ой, Труско, короче, ну не актуально, це навіть не смішно. Дай що-то сатирою, я хоч почитаю. Ти якусь дурню пишеш, от скрой коментарі. Ти ж жовта картка тобі, Труско. Пенсіонерів, як Труско, молодим нема місця. <laughs> Труско все місця за. Він вже доспів, він смарагдовий зараз у нас. Він зараз у нас смарагдовий, я вам хочу сказати, наш потужний. Так. Все, ну заявив этот, як, Кінь Лавров заявив сьогодні, що РФ отримала план Трампа неофіційно. Тут тільки неофіційно, зараз неофіційно. Та готова обговорювати конкретне формулювання. Ось так, Лавров каже нам таке. Ну, то, що він кінь, це не я сказав, це написано, от я читаю з інтернет-порталу. Якийсь змей Труско. Труско уволен. <laughs> Це точно, так.
Ой, Артур, таку зраду не пиши. Ти що, нельзя таке писати. Можливо, там не тільки корупція, ну ти зрозумів. Не треба таке писати. Так. Хто ще хоче тут? Україночки потребували 30 место по IQ. Українчики потребували першим із пунктів мінімум 30 место по IQ. По IQ, да. По IQ, это, відстаєм, відстаєм. Пасем задніх, так сказать, по IQ. Тут згоден. Ну а що ви, це чисто статистично, що там, в РФ 140 мільйонів, нас набагато менше, поэтому IQ чуть, наверное, поменше. Так, вибачаюсь, но у Труско АХЗ, Павел. Дякую, Павел. Потужно. Дякую, Павел, дуже потужно. Так, ну що, ви зрозуміли, що за катка? А твій рівень одна бабка говорила, друга Ой, Труско, ти бабка, ти що, у тебе бабки давно не було, чи що, Труско? Чи біля під'їзду, там, біля під'їзду вийде, там баба куча. Назбирай та точи з ними ляси, чи інше місце точи. Труско, давай розслабся, я тебе прошу, ну, чи трошки. Я тебе, то тільки за поваги к этим, к ризикованим групам, пенсіонерам і студентам ти тут ще засідаєш. Так би я тебе в бан же б відправив би, Труско. Ну, тому що я ж бачу, що тобі это, скучно, Труско, що ти хочеш поспілкуватись. У Запоріжжі. А ну з якої ти вулиці в Запоріжжі? Я зараз скажу, ти взагалі в Запоріжжі чи ні? Давай, а ну відповідай, быстро, Труско. Труско, быстро відповідай. За секунду. Так, ну що, уражено нафтовий термінал в РФ знову. Ось так, у Новоросійську. Полетіли туди, відтуди сюди. Коротше, потужно все відбувається. А ось мені сьогодні сподобався этот, як його, знаєте хто? І, от то це саме, що і. Все, Труско заглох. Шукає карту Google. Так. Мирись, мирись, більше не дерись. Так, ну що я вам хочу сказати. Сьогодні нам повідомив політика. Новини обговорюємо, да, щодо мирного плану. Привіт, привіт. Труско, скажи адрес, щоб приїхати. <laughs> Самовян, не треба такого, не треба розганяти тут таке. Не треба. Ми за мир. Щоб приїхати там йому вручити якусь там, я не знаю, квіти Труско, і ще щось. Гарно Труско роздраконив. Та ніхто мене не роздраконив, це я так емоційно, щоб було цікавіше. Мене, щоб роздраконити, ну, то треба постаратися. Хоча б приїхати до мене, от тоді б я роздраконився. А так, ну бот який сидить, Труско, ну навіть фото немає.
Ну що, сьогодні нам таку новинку потужно повідомив, знаєте хто? Олександр Стубб. Наступні дні будуть вирішальними для наших зусиль щодо досягнення справедливого та тривалого миру в Україні. Ось гарно, що Стубб про це знає. От ми нічого не знаємо в Україні про це. А от Стубб знає, що наступні дні будуть вирішальними. Він, мабуть, там фінську сауну розігрів та чекає этих, як він запрошував, давайте, пам'ятаєте, трампліна та нашого потужного. До фінської сауни, чуть банька, туди-сюди. Труско дракон.